Всім привіт! Якщо ти нещодавно народила, в тебе є випуклий живіт або ти підозрюєш на те, що в тебе діастаз, то сьогодні я розкажу і покажу, як в домашніх умовах можна це перевірити. Для початку ми лягаємо на тверду поверхню. Ніжки в нас зігнуті, ми розслаблені, руки за головою. Піднімаємося вверх, повністю в розслабленому стані. І своїми двома пальцями ми будемо натискати зверху вниз. Якщо ви відчуваєте свої м'язи, ваші пальці впираються, ви відчуваєте дно, значить у вас діастазу немає. Якщо ж ви відчуваєте, що в якійсь ділянці у вас є прогалина, ви не відчуваєте дна, тоді ми зробимо ще одну дію. Ми напружуємо повністю наші тазові м'язи, наші бокові м'язи живота, наш прес, прижимаємо спину, втягуємо живіт максимально так, як ми плануємо качати прес. Руки за голову, напружено видихаємо, коли піднімаємося вверх. Напружили м'язи і перевіряємо знову зверху вниз. Якщо зараз у вас тепер впираються всі пальці в м'язи, значить супер. Якщо ж зараз ви відчуваєте теж, що ваші пальці не відчувають дна, значить, ймовірно, у вас є діастаз або в одній ділянці, або в декількох. Тоді ми можемо плюс-мінус перевірити, на скільки пальців. Ми беремо один палець, натискаємо на ту ділянку. Якщо ви по боках не відчуваєте все одно ваших м'язів, тоді ми беремо два пальці і так далі, до скільки ваші пальці будуть впиратися в ваші бокові м'язи. Якщо ж у вас лише один чи півтора пальці, це не є так страшно, але ви можете теж вирішити цю проблему. Навіть якщо у вас три чи чотири пальці, тоді ми звертаємося до лікаря і вправами, тейпами ми можемо цей діастаз прибрати, незважаючи навіть якщо у вас три чи чотири пальці. Надіємося, що у вас все гаразд, і бажаю вам успіхів!